Так, що робили далі? Робили далі по цьому машині. Робили міжосьові труби. Міжосьові труби були закріплені попередньо 3 роки назад. Чоловік приїжджав на такому ж самому мані. Робили труби, кріпили, подимали їх максимально в наш міжосьовий спойлер, в пластик. Чоловік, поїздивши з моїми трубами на протязі 3 років, приїхав до мене і каже: "Коля, ми в ці труби не підіймаємо, хай хто хоче робить, підіймає, пишуть, тикають пальцями, але хто їздив, у кого стояли труби, ті розуміють, що якщо трубу заперти вверх до цього пластика, машина йде по нашим доблісним дорогам і цей пластик просто витирає на ноль. Тому на кріпленнях регулювання труби трубу можливо піднімати, опускати, видвігати від машини, задвігати. Розробив я так кріплення, що ці труби можна двігати. І на всіх трубах в мене кріплення під монтаж, по місцю вони всі двігаються. Далі в трубах були зроблені отвори під фонарики, шміци, глазики. Задня частина по бажанню клієнта була виконана з підломом і подворотом, імітація вихлопної труби. Тут в трубі буде вставлятися фонарик. Тому це все ваші побажання, які оговарюються окремо, набиравши по телефону і спілкувавшись. Кому потрібно ціни, ціни в нас на прайсах, на Google диски, фотографії, ціни, все розписано. Можливості постійно відповідати, вибачте, але ми її на сьогоднішній день не маємо, так як нам приходиться і самим сьогодні працювати. Тому дякуємо, що ви з нами. З повагою, Mir Tuning, працюємо для вас.